Добрий день, любі діти! Про що ми сьогодні будемо з вами говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Послухайте її уважно. Під дубочком народився, парасолькою накрився, може, з лісу б пострибав, якби другу ногу мав. Відгадали загадку? Правильно, діти, це гриб. У нас чимало всяких різних грибів росте. Ось сьогодні ми з ними і познайомимося. Давайте з вами відправимось в подорож до лісу. Розгляньте, що ви бачите на картинці? Правильно, багато грибів. Недарма в прислів'ях сказано: буде дощ, буде і гриб. А в яку ж пору року буває найбільше грибів? Правильно, звісно, восени. Виявляється, що дерева і гриби дружать з давних часів. Давайте спробуємо визначити, під якими деревами ростуть гриби. Під березою росте підберезник. Тепер ви скажіть: підберезник. Під осикою росте підосичник. Тепер ви скажіть: підосичник. А під дубом росте піддубник. Повторіть: піддубник. А ще в наших лісах можна знайти ось такі грибочки. Це маслюки. Вони такі дружні, що ростуть цілими сім'ями із землі. Маслюки – це соснові дітки. Це означає, що рости вони люблять під якими деревами? Правильно, під соснами. Але ж чому назви цих грибів маслюки? А тому, що капелюшок у них блискучий і липкий, неначе змащений олією. Погляньте, на цій картинці до капелюшків маслюків прилипли і травинки, і хвоїнки. Ох, і дуже смачні ці грибочки-маслюки. А це, діти, опеньки. По картинці ж відразу можна здогадатися, де вони полюбляють рости. То де ж вони ростуть? Вірно, на пеньках. Із одного пенька можна зібрати цілий кошик смачних таких грибів.
Ну а цей гриб вважається начальником серед усіх грибів. І назв у нього кілька. Можна його назвати і білий гриб, і боровик, і ведмежатник. Цей гриб дуже смачний, тому що його полюбляють їсти не тільки люди, а і тварини. А як ви думаєте, які мешканці лісу полюбляють гриби їсти? Правильно, це і лосі, і олені, і кабани, і миші, і барсуки, і, звісно, білочка. А ще ці гриби полюбляють їсти навіть комашки і слимаки. Діти, пам'ятайте, що не кожен гриб можна класти у кошик. А знаєте чому? Правильно, тому що серед їстівних грибів можна зустріти і отруйні. В них є отрута, яка може викликати отруєння і навіть смерть. Тож збирати гриби треба тільки добре відомі і тільки з дорослими. Зрозуміли? Найнебезпечніший гриб у лісі – це бліда поганка. Подивіться на неї уважно і гарненько запам'ятайте. І ще один отруйний гриб – це мухомор. Він дуже красивий, яскравий та дуже небезпечний. Але, діти, не поспішайте збивати мухомори ногами і топтати їх, тому що в лісі мухомор дуже потрібний. Це для людей він отруйний, а для лісових мешканців і для лисиці, і для ведмедя, і для оленів він потрібний. Вони ним лікуються. А тепер давайте пограємо. Відгадайте загадку. Довкола пеньочків вмостились грибочки, більші та маленькі, а звуться опеньки, вірно, дітки. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він мав, хто ішов його, минав. Який це гриб? Звісно, це мухомор. Шапка коричнева, ніжка міцна. Гриб цей найкращий, і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великий знайти боровик. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Тож запам'ятайте головне правило – ніколи не збирайте гриби без дорослих. На все добре, до побачення.